Писала калина листи з України до білих російських беріз і падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона заборіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці, бо тут тривають страшні? Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання тут дійсно вбивають це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей із гармати. Підступно віддавши наказ, чи варто для цього синів світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию, вони ж тепер цілять в людей із ними одної і мови, і віри, заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил, живі ж то каліки, їх доля злиденна. Птахи, що позбавлені крил, писала калина листи й розсилала зі зграями чорних круків, навколо ж калини горіло й палало і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, І пожежі змикались в кільце, писала, кричала вона до загину!» І була таки справжнім борцем поламані ребра, посічені скроні. Вже цілих немає гілочок. і падали краплі червоно солоні, мов сльози церковних свічок. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини. І знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритись, народ взяв цей хрест і поніс, і нам до землі тій калині б вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть в вогні нас горить. І хай ще в країні беріз спить свідомість та скоро весь гай зашумить.